Впливає на розвиток України, слухай у проєкті Третій сектор. Третій сектор на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
За минулий рік на території України зафіксовано понад сто сорок фактів торгівлі людьми. Також на Київщині більше п'ятдесяти осіб стали жертвами злочину. Про фактори ризику потрапляння в ситуацію торгівлі людьми, особливо під час війни, та як цьому запобігти, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко, і сьогодні про актуальність цієї проблеми та її рішення, та як, власне, не стати жертвою, розкаже нам Катерина Бороздіна, віце-президентка громадської організації «Ла страда Україна». Пані Катерино, вітаю вас.
Доброго дня.
І насамперед хочу запитати вас про актуальність самої проблеми, тому що ми розуміємо, що не з війною прийшла проблема торгівлі людьми в Україні, так само і не з чотирнадцятого року, а ще задалеко до того. Давайте для початку просто розкажемо людям, наскільки ця проблема і була актуальною, і залишається на сьогоднішній день.
Так, ви абсолютно вірно говорите, проблема торгівлі людьми була, є і, на жаль, буде актуальною для України, як і для всього світу в цілому. Щороку певна кількість громадян потрапляли в ситуацію торгівлі людьми. На жаль, не всі себе ідентифікували і тим паче ідентифікують саме під час війни як постраждалі від торгівлі людьми. Тому що а, деякі форми торгівлі людьми є досить прихованими, а, і люди не хочуть в першу чергу зізнаватися саме собі, що це є експлуатація або інша форма торгівлі людьми. А, якщо говорити про певні цифри, то а, Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, яка функціонує на базі громадської організації «Ла страда Україна», за дві тисячі двадцять другий рік, тобто перший рік повномасштабного вторгнення, зафіксувала майже півтори тисячі звернень на гарячу лінію саме з тематики торгівлі людьми. Це майже в два рази більше, аніж середня цифра в попередні роки до повномасштабного вторгнення. Чому? Дуже багато наших співгромадянок виїжджали за кордон в перші місяці повномасштабного вторгнення, і для них був дуже підвищений ризик потрапити в ситуацію торгівлі людьми або при перетині кордону, або вже перебуваючи в країні, куди вони прямували. Це могла бути і трудова експлуатація, це могла бути і сексуальна експлуатація, втягнення в жебратство або інші види торгівлі.
На жаль, з цих півтора тисячі, майже півтора тисячі звернень, саме з запитом, що там або мені здається, що я постраждала від торгівлі людьми, або в мене є припущення, що я ймовірно в ситуації торгівлі людьми, майже ніхто не говорив. Люди консультувалися просто з питань працевлаштування за кордоном, перетину кордону, трудового законодавства тієї чи іншої країни. І те, що це є ризик торгівлі людьми, вони вже дізнавалися саме від консультанта або консультантки, які приймали цей дзвінок. Ви ем, згадали про ем, певні ризики, нові ризики, які можуть е, бути саме під час війни, військових дій. І дійсно це великий виклик для українок, тому що ну, в більшості через кордон переїжджали саме українки з дітьми. Це великий ризик є, тому що трафікери, особи, які займаються бізнесом торгівлі людьми, і, до речі, торгівля людьми за всесвітніми даними є одним з найприбутковіших видів злочинної діяльності. Після зброї і наркотиків на третьому місці перебуває саме торгівля людьми. Тобто це злочинний бізнес, який є, ну, приносить великі податки саме злочинцям, доходи, вибачте, саме злочинцям. Які ризики? Ризики є при працевлаштуванні за кордоном, уразливість самої ситуації, коли наші співгромадянки в більшості випадків вони ще й з дітьми перебувають за кордоном, мають все ж таки працевлаштовуватись, щоб мати якийсь дохід для проживання в країні. І цим можуть користуватися працедавці, не дотримуватися умов робочого часу, не дотримуватися нормальних умов для роботи, тобто коли людина може працювати в антисанітарії там по дванадцять-двадцять годин на добу і так далі, і при цьому отримувати мізерну зарплатню, але боятися втратити цю роботу і продовжуючи працювати там. Це може бути втягнення в порнобізнес, в сексуальний бізнес, це також є формою торгівлі людьми. Під маскуванням цієї зайнятості чимось іншим, і в першу чергу так званими легкими грошами. І коли наші співгромадянки можуть погоджуватися на таку діяльність, але під певним тиском, під тим, що нема за що існувати. Якщо, наприклад, ти не погодишся, то ти будеш депортована з цієї країни. Ну, тобто залякування певні можуть траплятися, і жінки дають згоду, але це не є добровільною згодою, ну, так звану згоду, на заняття в там, сексуальній індустрії, порнобізнесі і так далі.
А чи можна, до речі, говорити, от зараз якраз на цей момент хочу запитати вас, чи можемо говорити, що дуже багато жертв, вони не повідомляють, от як ви почали просто говорити якраз оці всі причини, наскільки взагалі така статистика може бути більшою, ніж офіційна, яку ми маємо через звернення?
В десятки разів може бути більшою, тому що ті цифри, які фіксують державні органи влади України, вони є набагато меншими, ніж фіксують міжнародні організації. Я, на жаль, не готова зараз говорити, я просто не підіймала статистику саме державних органів влади, але, ну, припустимо, що ну, це плюс-мінус так воно є, що це може бути декілька сотень максимум а, підтверджених державою фактів щорічно, а, декілька сотень фактів потрапляння громадян, громадянок в торгівлі людьми як за кордоном, так і на території України. Якщо ми будемо говорити про статистику Міжнародної організації з міграції, яка також працює в цьому напрямку, ці цифри будуть, ну, в рази більше, вони, ну, до мільйонів можуть доходити. Тому що не всі звертаються саме до державних органів для того, щоб отримати статус постраждалої торгівлі людьми. Певні постраждалі особи можуть звертатися виключно до громадських міжнародних організацій, щоб отримати психологічну, юридичну допомогу, і далі не йдуть. Тобто бажання забути цей випадок, психологічно їм допомогли справитися з цим, медично, якщо треба медична допомога, і до державних органів, на жаль, не кожна і не кожен доходять. Тому статистика, вона дійсно дуже-дуже різниця в, ну, міжнародних громадських організаціях і державних структурах.
А якщо говорити от про територію України, по-перше, які випадки все ж таки є на території України щодо торгівлі людьми, і, по-друге, наскільки а, звертаються люди в, окупо-, в окупованих, тимчасово окупованих територіях щодо цієї проблеми?
Так, торгівля людьми всередині України, внутрішня так звана торгівля людьми, вона також і була актуальна до повномасштабного вторгнення, і зараз навіть збільшуються ризики. Знов ж таки через причини втрати роботи після повномасштабного вторгнення, як наслідок повномасштабного вторгнення, втрата бізнесу власного, який, наприклад, був зруйнований під час бойових дій в населеному пункті.
Втрата загалом всього майна, наприклад, може бути. Тобто людина може залишитись фактично, ну, ні з чим. І це підвищує ризик ем, згодитися на ем, певний вид роботи, який призведе потім до експлуатації, ну, тобто фактично до торгівлі людьми. І на сьогоднішній день саме щодо фактів торгівлі людьми саме всередині України, ми спостерігаємо більше трошки звернень, аніж було до повномасштабного вторгнення. В більшості це трудова експлуатація, після цього це сексуальна експлуатація і втягнення в жебратство. Це якщо говорити саме про, ну, те, що всередині України. З тимчасово окупованих територій дуже мало звернень, це я можу говорити на прикладі гарячої лінії нашої. Дуже мало звернень ми отримуємо, тому що, ну, дійсно люди там позбавлені інколи навіть і простого доступу в, в інтернет. А якщо говорити, от, наприклад, майже тридцять вісім з половиною тисяч звернень за двадцять другий рік наша гаряча лінія отримала, і тільки нуль і три відсотки з них були з тимчасово окупованих територій. Це, ну, дуже замала цифра, але це об'єктивно. Ну, тобто ми і не очікуємо більше, тому що телефонного зв'язку може не бути, і навіть до месенджерів будь-яких, якими ми також надаємо консультації, також людина може не мати доступу або просто навіть боятися, куди звернутися, щоб потім окупанти не побачили там в, те, в певному листуванні якісь там, ну, те, що звертались вони на територію України за порадами і консультаціями. Тому, але ну, ті, що звертаються з тимчасово окупованих територій, вони запит дають виключно на психологічну підтримку, тобто про факти або торгівлі людьми, або сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Наразі ми не маємо таких повідомлень саме від людей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Ситуація змінюється після деокупації територій. Київська область, Херсонська область, Харківська область, коли в минулому році були деокуповані території, ну, наприклад, цих областей, в перший там тиждень-два ми починаємо дійсно отримувати набагато більше звернень з цих територій, і люди говорять і про сексуальну експлуатацію, і про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, і про торгівлю людьми, ну, тому що це ем, можуть бути різні елементи злочину в одному випадку. Е, і, е, але знов ж таки ми маємо тут певну проблему з самоідентифікацією.
Люди телефонують, запитують про психологічну підтримку, про медичну, якщо треба, або консультуються, в яких волонтерських міжнародних організаціях можна отримати ту чи іншу гуманітарну допомогу після деокупації. І тільки під час розмови з консультантом, з консультанткою може бути з'ясовано, що за час окупації людина постраждала від торгівлі людьми, сексуальної експлуатації або сексуального насильства. Тобто люди ем, шукають підтримки і допомоги, але е, хочуть е, забути той період, е, коли е, їх населений пункт е, перебував е, в окупації, і про ті випадки, які чинили там е, окупанти. І ем, відсотків, можливо, десять, ну, не більше, з тих, які під час консультації зрозуміли, що відносно них був скоєний злочин, ну, дійсно не більше відсотків десяти, погоджуються заявляти про цей злочин правоохоронним органам. Інші говорять, що ну, нема психологічної, емоційної готовності для того, щоб свідчити про ці злочини.
А я нагадаю, що зараз ви чуєте віце-президентку Ла Страда України Катерина Бороздіна, яка розповідає про те, як протидіяти торгівлі людьми. І е, ви вже згадували кілька разів про гарячу лінію, на яку можна звертатися. Пропоную якраз зараз назвати цю гарячу лінію, куди е, люди можуть телефонувати і так само уточнити, з яких самих питань, тому що я розумію, що ця гаряча лінія не лише як протидія торгівлі людьми, е, щоб заявляти про самим жертвам, а саме з яких питань можна звертатися на цю гарячу лінію.
Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. Безкоштовний короткий номер з мобільних телефонів сто шістнадцять сто двадцять три, сто шістнадцять сто двадцять три. Також є безкоштовний номер для стаціонарних телефонів нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. Є також можливість отримати консультацію в текстовому режимі, тобто це Telegram, Skype, Facebook. Ці канали можна знайти, відвідавши нашу сторінку в Фейсбуці, сторінка Ла Страда Україна. Тобто там всі дані з номерами, з а, адресою <clears throat> всіх месенджерів все зазначено. Питання, ну, як виходить з назви, це домашнє насильство, гендерно зумовлене насильство, торгівля людьми, дискримінація, допомога В П О, консультування В П О, тобто допомога мається на увазі не фізична допомога, не гуманітарна допомога, а психологічна підтримка, або, наприклад, такі, ну, як перенаправлення. Дуже часто людина просто не знає, куди їй звернутися для того, щоб отримати будь-яку необхідну допомогу. На гарячій лінії можуть зорієнтувати по структурам, які є поруч, по громадським організаціям, по державним і так далі. Тобто, куди далі людина може піти навіть очно для того, щоб отримати допомогу. Консультації психологічні, правові і просто інформаційні, які можуть, ну, як механізм захисту розказати, так і які структури цей захист надають. Це, ну, в загальних, скажімо, речах, але повторю, що більш детально можна передивитися про нашу діяльність, про діяльність гарячої лінії на сторінці Facebook Ла страда Україна.
Отже, я підтверджую, заходьте на сайт Ла страда Україна, там ви зможете знайти всю інформацію, як можна звернутися, але як мінімум сам номер мобільного телефону сто шістнадцять сто двадцять три, який дуже легко запам'ятати, є безкоштовним з мобільних телефонів. Хочу ще запитати про сам національний механізм, як взаємодіють суб'єкти, які от трапляють, стають жертвами, от вони звертаються за номером телефону або пишуть текстові повідомлення, ну тобто загалом звертаються до вас, і далі яку допомогу вони можуть отримати і як оцей механізм взагалі побудований. Якщо, наприклад, жертва боїться перебувати, наприклад, у конкретному місці, чи є можливість її переховувати?
В залежності від ситуації, від оцінки потреб і бажань постраждалої особи, можливі різні сценарії консультування і потім подальшої роботи. Якщо особі необхідна тільки психологічна або юридична консультація, це покриє безпосередньо гаряча лінія. Якщо особа бажає отримати тимчасовий прихисток в притулку, або ж звернутися за отриманням статусу особи, постраждалої від торгівлі людьми, в залежності від місця перебування їй будуть надані ті контакти структур, які є на місці. В кожній області є як державні, так і недержавні організації, які або тимчасовий безкоштовний притулок надають постраждалим від торгівлі людьми, або інші очні послуги. А за отриманням безпосередньо статусу особи, постраждалої від торгівлі людьми, необхідно звертатися виключно до державних органів.
І для того, щоб розпочати процес отримання статусу, постраждала особа має звернутися до місцевої державної адміністрації, в якій визначена відповідальна особа за цей процес. І ця відповідальна особа, державний службовець або державна службовка, вони відповідно до алгоритму, який затверджений Кабінетом міністрів України, проведуть опитування ймовірно постраждалої особи, скажуть, які документи необхідні для того, щоб сформувати пакет для розгляду можливості отримання статусу особи, постраждалої від торгівлі людьми. І цей пакет документів потім буде направлений до Національної соціальної сервісної служби, яка діє в статусі, в складі Міністерства соціальної політики України, буде там розглянутий і або буде наданий статус особи, постраждалої від торгівлі людьми, ну або буде відмовлена, або, ну, якщо відмова, то вона, звичайно, обґрунтовується і пояснюється, чому відмовлено. Якщо <clears throat> статус надається, то така особа має право на виплату одноразової матеріальної допомоги від держави в розмірі трьох прожиткових мінімумів, ну, відповідно до суми, яка затверджена бюджетом, тобто вона щорічно може змінюватися, ця сума. І на безкоштовне отримання психологічної, медичної, реабілітаційної, правової допомоги.
А от ще один таке запитання, я думаю, на завершення вже для того, щоб не стати жертвою взагалі, бо це найкращий просто момент не бути жертвою. Чи можете коротко порадити, як убезпечити себе от у випадку торгівлі, торгівлі людьми, щоб не стати саме жертвою як і за кордоном, так і от в Україні під час повномасштабної війни?
За кордоном, якщо при перетині кордону нікому ніколи не давати оригінал своїх документів, зокрема паспорту або інших документів. Відповідальні особи, які працевлаштовують або допомагають там переїхати кордон, ніколи не будуть просити а, оригінал паспорту. Його можна давати тільки прикордонникам, щоб вони подивилися а, і відповідно до свого алгоритму там всі відмітки зробили. А, на всяк випадок а, робити декілька копій власних документів, що, ну, на випадок того, що все ж таки щось з паспортом або іншими документами трапиться, мати з собою а, копії цих документів і залишити копії таких документів в знайомих, родичів, близьких, ті, які залишаються на території України. Мати якесь кодове слово для знайомих, близьких родичів, наприклад, ну, будь-яке слово, яблуко.
Коли пишеться це слово або телефонується, говориться, щоб близькі люди зрозуміли, що трапилась халепа і необхідно заявляти в правоохоронні органи. І, звичайно, при працевлаштуванні за кордоном дуже ретельно ознайомитися з контрактом, вимагати, щоб контракт був на мові, яку особа розуміє. А якщо особа розуміє англійську мову і працевлаштовується, наприклад, в Іспанії, то контракт має бути як на іспанській мові, так і на англійській. І це абсолютно нормальна практика, що просто, ну, ознайомитися ретельно з кожним пунктом, підпунктом цього контракту, щоб там було все-все-все чітко прописано, умови праці, тривалість робочого дня, заробітна платня і так далі. А, ну, останній пункт щодо контракту угоди також стосується України. При працевлаштуванні обов'язково треба ознайомитися з контрактом, який ви підписуєте, тому що робота, тіньова робота і оплата праці в конверті, вона завжди несе собі ризики трудової експлуатації і торгівлі людьми, тому що воно, ну, не зафіксовано жодне правовідносини між, ймовірно, постраждалою особою там, і працедавцем. І дуже обережно просто підходити до прийняття рішень стосовно, ну, певних дій, зокрема працевлаштування як на території України, так і за кордоном, ознайомлюватися з відгуками про працедавця, що інша особа говорить там про цю фірму, структуру, організацію, просити дійсно там дізнатися про соціальний пакет, чи існує він. Ну, тобто мати якомога більше інформації перед тим, як приймати рішення саме, ну, влаштовуватися на цю роботу чи не влаштовуватися. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо в тому, ну, в першу чергу, в тому числі про Україну, хоча це може, ну, стосуватися і за кордону, розуміти, що ем, певна, ну, називаємо так, некваліфікована робота не може бути дуже дорого оплачувана. Всі ми пам'ятаємо період, коли а, у нас було дуже багато об'яв стосовно роботи кур'єром, а заробітну платню обіцяли надвелику, тобто вона в рази перевищувала середню заробітну плату кур'єра. Звичайно, ми маємо розуміти, що це уловки а, такі, ну, певні, щоб притягувати осіб, телефонувати, запитувати далі про цю роботу, що, ну, насправді не може бути низькокваліфікована робота, а, ну, в порівнянні там з зарплатою керівника певної отраслі. Тобто на це також треба звертати увагу, цю відповідність певну.
Пані Катерино, дуже дякую вам за ці поради, в першу чергу, і також за нашу розмову. На жаль, будемо прощатися. Нагадаю, що це була віце-президентка громадської організації «Ла страда Україна» Катерина Бороздіна. І на завершення ще раз нагадаю національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації сто шістнадцять сто двадцять три з мобільного телефону безкоштовно. Це був проєкт «Третій сектор». Говорили про те, як протидіяти торгівлі людьми в Україні. Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтесь на KyivFM.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай.